Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Литва закрила кордон з Білоруссю. Аеропорти Вільнюса і Каунаса не працювали. Що сталося? Давайте розбиратися. Прем'єр-міністерка Литви Інга Ругінене повідомила двадцять четвертого жовтня, що з вечора закрито всі прикордонні переходи з Білоруссю. За її словами, з білоруської території запустили велику групу повітряних куль, а в них не волшебник на голубом самольоті, а контрабанда. Через це довелося тимчасово закрити аеропорт Вільнюса і Каунаса, наголосила Ругінене. У відповідь на цю ситуацію Держприкордонслужба закрила прикордонні пункти Шальчинінкай і Медінінкай із Білоруссю до дванадцята нуль нуль сьогодні. Будемо перевіряти, чи відкрили. Про це повідомляла литовська прем'єрка. У Фейсбуці аеропорту Вільнюса зауважили, що рух літаків тимчасово зупинили о двадцятій тридцять один через повітряні кулі, які летіли в його бік. Частину авіарейсів перескерували, деякі скасували взагалі. Водночас аеропорт Каунаса тимчасово перестав працювати о двадцятій тридцять шість, повідомлялось на його сторінці в Фейсбуці. Причина та сама – рух повітряних куль у бік аеропорту. Постраждало три рейси, два перескерували, ще один затримали. Обидва аеропорти запровадили обмеження повітряного простору до другої нуль нуль двадцять п'ятого жовтня. Ругінене розповіла, що влада Литви обговорить наступного тижня, що можна зробити, щоб це було болісно як для контрабандистів, так і для режиму Олександра Лукашенка, котрий вважає себе президентом Білорусі і який дозволяє їм безчинствувати. Зараз найважливіше, щоб для жителів Литви не було загрози, тому й ухвалюють відповідне рішення, зазначила прем'єрка. У Держмитному комітеті Білорусі закриття кордону з Литвою назвали черговим рішенням суміжної сторони без попереднього повідомлення Мінська. Тим часом Лукашенко стало зовсім погано. Він розповів, як йому поплохело взагалі, стало погано зовсім. Олександр Лукашенко, який вперто називає себе президентом Білорусі, тридцять років узурпував там владу, повідомив про сумну ситуацію у Вітебській області, яка займає п'яту частину республіки. Відеозаписи з наради Лукашенка опублікував його пул Первого, як вони його називають, хоча він щонайменше другий після Путіна в Білорусі. За словами білоруського політика, у Вітебській області ситуація гірша, ніж будь-де. Зокрема, Лукашенко поскаржився на падіж великої рогатої худоби в регіоні сто тридцять дев'ять відсотків, що неприятно, неприйнятно просто і неприятно, і все в цьому же ж дусі. Мені стало погано взагалі. Я побачив найжахливішу ситуацію у Вітебській області. Жахлива безвідповідальність знизу до гори, заявив Лукашенко. Причому, гляньте, знизу до гори. <laughs> Ну да, на себе ж він відповідальність не повісить, звісно, а не з гори донизу. Хто, хто, як то кажуть, невістка, так не було, так пальто ж висіло. Так от і в Лукашенка теж, от, ну він уже, він уже сам, звісно, як велика рогата худоба по його обсягах, ну але щось він прям пухне. Розносить його в сторони, гляньте, дійсно, ширше, ніж довше вже. Лукашенко наполіг, щоб місцева влада вжила негайних дій, відкинувши будь-які виправдання. Слухати він нічого не хоче.
Тим часом Дональд Трамп зайнятий тим, що зараз в житті і світового порядку, і взагалі дуже сильно важливо. Ну, він не тільки в Малайзію летить, ну Малайзія то Малайзію, то що, і не тільки хоче завершити дев'яту війну і ще сто дев'ять воєн. Він хоче завершити переформатування і перебудівництво Білого дому. І ось стало відомо, якщо ми раптом з вами переживали, бо в нас же ж а, а, немає більше тем насущних, а в нас ми переживаємо, що буде з Білим домом, звісно ж. І от тепер можемо не переживати, бо стало відомо, як Трамп назве нову бальну залу Білого дому. І відповідь просто таки фактично очевидна. Президент США Дональд Трамп, е, імовірно, дасть своє ім'я новій бальній залі Білого дому вартістю триста мільйонів доларів, повідомили високопосадовці адміністрації.